Коротше, всім лисят привіт. Вибачаюся, навіть не знаю, за що вибачатися. Коротше, я зараз в шахті добуваю собі ресурси на моєму сервері. Проблема в тому, що я не так давно случайно загубила всі ресурси. Зараз я пробую хоча б щось добути. Ну, хоча б якісь желізні інструменти хоча б для початку, а потім вже алмазні хоча б. Ну, алмазні це вже потім. Хоча б якісь зараз на початок желізні, а там далі побачу. Вірніше побачу, коротше. Я зайшла в ту шахту, в якій я вже добувала ресурси, якось так. То я більш-менш знаю її. Ну, я її ще не повністю зі своїми друзями залутала, тому вирішила зайти. Глянути, що там є, може щось цікаве знайду. Якось так. Ставимо тепер бігом пічку і ставимо переплавлятися желізо. Поки що я поїм. Мені реально треба хоча б якісь ресурси зараз. І ще. Ну, коротше, не важно. Зараз, поки переплавляється, подумаю, що буду робити. Далі, ну, перше, що ми маємо зробити. Це. Коротше, зараз крафтим кірку і, може, якусь початкову броню, не знаю. Для початку якийсь нормальний меч. Ладно, спочатку кірку. Кірку, топор, меч. Для початку хоча, може, зараз подивлюся, скільки там. 6. 6 шкоди при атаці. 9 шкоди при атаці.
Так, топор краще для атаки, тому ладно. Я зразу крафчу два топора. А, я, напевно, лоханулася, що <laughs> коли нема броні і нема нормальних інструментів, беру крафчу два топора. Ну, ладно, пригодиться. Ще одну желізну кірку, ну це обов'язково, коротше. І на оставші всі інструменти, скоріш всього, скрафчу нагрудник. І все, в принципі. Так, мене ще й голова болить. Зараз, може, трошки пограю, буду лежати собі, а то голова, блін, розкалується. Може, якусь таблетку випити треба буде. Зараз почекайте, поп'ю водички. Так, коротше, лисят, що робити зараз будемо, не знаю. Ну, мені треба розбиратися, куди йдуть ті відео, які я знімаю. Це по факту третя частина, але вона, можливо, буде друга, бо я не знаю, що там в мене по завантаженням, що там в мене з тим всім. Лисят, так краще чути чи гірше? Не знаю. На записі подивлюся. Коротше, постараюся поближче подвинути мікрофон, так, думаю, буде краще. Так, ламаємо це і крафтимо нагрудник. Ну, хоча б якась защита буде. Коли я заходила сюди минулий раз, було хоча б чуть-чуть побезпечніше. По-перше, я була з собою, в мене була підзорна труба. По-друге, я була повністю в желізній броні. Класно. Мені тут зараз не здохнути вже було б краще. Так, для початку поїм, а там далі буду розбиратися.
Желізо. Ну, хоч якась радість. Я зараз в мене на нулі. Все. Бо я не так давно все загубила. Ладно. Не будемо просто не. У мене є желізо. Я вже невідомо скільки разів ну, я обично, коли програю, мені якось обідно, я втікаю. А щось зараз просто. Деколи, коли я помираю і гублю все, то я <laughs> виходжу просто з сервера. Десь приблизно декілька годин і вертаюся назад. Просто треба час віддихнути після таких інцидентів, і все, буде ок. Чорт, скелет. Не хочу зараз з ним битися. У мене тут тільки радісні. Чорт. Коротше, головне в такі моменти просто не втікати, бо втікати нема куди. Втікати в такі моменти не можна. Походу, тут... Блін, лякалась. У мене хоча б якесь желізо зараз є. І редстоуна впи. Так.
Так, тепер йдемо до того желіза. Чорт. Трошки кривовато. Ризикувати не треба було. Я б знала, як я перелякалася. Так. Ви як хочете, але я зараз зроблю собі якийсь інструмент. Хоч я не так давно вже виживаю, але мені подобається. Коли я в шахті, прикольно, але голова, блін, ще сильніше. Так. Ну, класно, в принципі, але.
Я вже потрохи вертаюся на базу, мене капець як голова болить. А що якщо? Так, не вийшло. Валим. Я, можливо, сюди чуть пізніше вернуся, але поки що ні. Я потихому буду вилазити, може потім вернусь сюди, не знаю. Так, лисят, вертаємося, коротше, на базу потиху. А хоча ні, спочатку золото заберемо. Може, з піглінами потім в аду поторгуємося. Я, типу, тупо про Майнкрафт знаю теорію, в принципі. Що як робити, що як крафтити. Ну, приблизно щось знаю. По-перше, бо я ютуберів дивлюся, по-друге, бо я часто грала телефонну версію Майнкрафту.
Так, лисят. Я вже буду, коротше, вертатися, мене капець як голова болить. Краще вдома пересижу. Ну, вірніше, додому вернусь, хай. Не знаю навіть, що тут там робити. Ну. Вроді в тій стороні мій дім десь так. Ну, вірніше, мій. Ну. Я на нього так багато дерева потратилась. Ну і не тільки я. Ми всі трохи, моя подружка добувала. Правда, в основному добувала майже все дерево я. Нині і вчора повезло, що світло є. Так. А нині така прикольна ситуація була, коротше. Я граю в Майнкрафт і думаю, чого в мене якийсь не мій скін. Дивлюся в програмі та мій. Потім я поняла, що я просто забула вийти. Коротше, в мене є аккаунт мого брата троюрідного. Він просто грав колись на моєму день народження в моєму аккаунті, коротше. І вийшло так, що він, коротше, пограв і потім вийшов. Ну, просто пограв чуть-чуть. У мене він, коротше, зберігся. Я просто, в мене час від часу буває таке, що мій аккаунт вилітає, а його лишається. В мене буває таке, що мій телаунчер просто видаляє мій аккаунт і лишає тільки його. Ну, таке деколи буває, декілька разів було. І нині вийшло таке саме. Я не замітила, що я не в своєму аккаунті. Продовжила грати як не ну, як обично. Потім тільки поняла, що я граю не на своєму аккаунті, поржала і вийшла з того аккаунта, коротше. А, ну, от якраз.
Ой, пожалуйста. Я не знаю, що це мені реально алмази буде. Надіюся, я їх не за. Чорні. А я зняла случайно. Мам! Я знімаю відео. Я не знаю, про що там мама говорить, вибачаюся за це.
Де він там реально? Коли буде вже вертатися? Почекаємо його. Просто я без нього навіть спати лягти не можу, бо гра Майнкрафт так влаштована, що якщо одна людина спить, інша. А ну-ка. Ну, він далеченько. Так, як це виключити? Алло. Мілашка. Я це про кицьку. На вулиці. А ні. Ой, я случайно. Мілашка, мілашка. Я тут 3 діаманти лишила. Ну, ладно, пригодиться в майбутньому. Я просто перед тим, як йти, я поняла, що в мене 3 діаманта лишні є. Я збиралася з них капці скрафтити. А що, якщо ще раз їх розмовляю? Мені здається, я чуть-чуть перестаралась. А що якщо? Не вийшло, ладно. Сядь, сядь. Ай, та блін, сядь. Якщо хочеш там посиди, тільки сядь. Сядь.
Сядь. А. Мені скучно. Не знаю, що я буду робити, мені не. Хто? Фух. Хоча би не про мене. То так, навіть не знаю, що мені робити. Дуже прикольно. Якби, хоча ради, ну, через ферму трошки прикольно. Ну, благодаря фермам прикольно, тому що їсти не треба нічого робити. Ну, не лізти, ну, шукати десь там в полі собі їсти. Чи десь овечку шукати. У мене стріляють, не можу. Ні. Так, бігом валим. Нічого собі. Мені треба встановити ХП. Ой. Ладно, попробуємо стаю напустити на них. Якщо вони не встигнуть втікти. Надіюся, ніхто не помре.
Малий, ти з нами. Та не обговорюється. Сорян. А я вас виведу на прогулянку, якщо ті скелети ще тут. Не поздоровиться. Ну ладно, у мене тепер охрана є. Тільки не натопчіть город. Я поки пшеницю засажу. Ладно, лисят, всім пока.